Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами опановувати лексику української мови. І поговоримо про запозичені слова. До речі, а які ж це слова запозичені? Це ті слова, які приходять в мову з інших мов. До речі, в українській мові всього 10% запозичених слів. А от для порівняння в англійській мові 30% із французької мови запозичених. В японській мові аж 70% запозичених слів із китайської мови. Тож знаймо це. І у мене ще до вас запитання. А як ви думаєте, чи доречно вживати в мові запозичені слова? Чи доречно? Я думаю, що ні. Тому що мова має бути красивою, має бути власною, має бути милозвучною. І саме запозичені слова можна вживати, але як наукові терміни. Наприклад, чи доречно сказати, це була моя ініціатива? Чи, можливо, краще все ж таки сказати, це був мій почин, або я сам так вирішив, чи сама? Чи краще говорити, це був імпозантний чоловік? А можливо, правильніше все ж таки сказати, це був показний, красивий чоловік. Або можна частісінько почути, він був такий інертний. А можливо, правильніше сказати українською мовою, він був сьогодні такий млявий, не хотів працювати. Тож вивчаємо мову, використовуємо саме власне українські слова і спілкуємося один з одним. До побачення!